Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі ножівку від компанії DeWALT, а саме модель DCS367P2. Постачається вона в кейсі T-Stack, отже ми його відкриємо та подивимось, що всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Окрім того, два акумулятори ємкістю по 5 Ах та зарядний пристрій з силою струму 4 ампери. Відповідно, дані акумулятори він зарядить орієнтовно за 1 годину та 20 хвилин. Звісно, що в комплекті йде їй сама шабельна пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – 18-вольтовий акумулятор. Тип двигуна – безщітковий. Максимальна кількість ходів пиляльного полотна на хвилину – 2900. Максимальна глибина різу у деревині 280 мм, у металі 100 мм, у пластику 130 мм. Величина ходу пиляльного полотна 28,6 мм. Вага інструменту 2,27 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Окрім того, при купівлі у офіційних дилерів йде рік абсолютної гарантії. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І якщо в нас шабельна пилка акумуляторна, то краще надавати її вашій увазі з акумулятором. Безщітковий мотор, котрий встановлений на даній шабельній пильці, дозволяє їй значно менше використовувати заряд акумулятора, не втрачаючи потужність. Окрім того, ці мотори набагато більший ресурс мають у порівнянні з щітковим інструментом. Також, якщо немає щіток, то не потрібно їх замінювати. Відповідно, відсутня необхідність сервісного обслуговування. Ще один момент. Ці мотори трошки більш потужні, орієнтовно на 20% в порівнянні з, знову ж таки, щітковим інструментом. Відповідно, маємо досить потужну та надійну шабельну пилку. Передня частина в місці хвату дуже добре прогумована, також прогумоване і заднє руків'я. Ці моменти запобігають ковзанню у вас в руках під час тривалої роботи. Також для можливості тривалої роботи в даному інструменті присутня велика кількість вентиляційних отворів, що дозволяють йому дуже добре охолоджуватися. Під час роботи важливим моментом буде те, щоб не запустився інструмент сам по собі, без вашого бажання. Для того, щоб це запобігти, є блокування. Якщо ми посуваємо важіль в правий бік, шабельна пилка заблокована. Якщо в лівий, то вона готова до роботи. Також для того, щоб вона була готова до роботи саме в тому напрямку, котрий вам необхідний, є можливість швидко змінювати витратні матеріали, СДС кріплення. Тобто, наприклад, працюєте по деревині, захотіли працювати по металу, швиденько скинули пиляльне полотно та встановили по металу. А наявність підсвітки робочої зони дозволить вам працювати в погано освітлених та важко доступних місцях. Отже, як висновок, маємо компактну та досить легку, як для своєї потужності, шабельну пилку. Важить вона всього 2,3 кг, звісно, без акумуляторного блоку. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWALT, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту dewalttools.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. До нових зустрічей!